Маленькому Тимофієві всього три тижні. Наразі він проходить реабілітацію в Рівненській обласній дитячій лікарні. Мама хлопчика Вікторія Моїсюк розповідає, через тяжкі пологи малюк народився із страшним діагнозом – асфіксія, тобто кисневе голодування організму.
Уже на самих родах лікар побачив, що він личком не ту сторону повернутий. І він каже, що це буде ускладняти дуже пологи самі, сам процес. Так і він був дуже великий для мене, три шістсот, і були дуже важкі роди. От, і він отримав асфіксію, напився вод, і родився, він не кричав, нічого, я взагалі нічого не чула, його зразу від мене забрали, його не бачила. І зразу привезли в обласну лікарню, тут надали йому допомогу.
Діти з діагнозом асфіксія найважчі, розповідають медики. Тому недугу вкрай важливо виявити одразу. Бо ж якщо вчасно не надати їм правильну медичну допомогу, вони, як правило, або не виживають взагалі, або ж мають інвалідність, зокрема Де Це Пе.
Для надання лікування методом лікувальної гіпотермії у нас є невеличке вікно можливостей, це шість годин, перших шість годин від народження. Це той період, коли мозок дитини іще є імовірність його відновлення і є ймовірність пластичності мозку, коли дитина виходить із цього стану з, або з мінімальними наслідками, або взагалі без наслідків.
Медики кажуть, у таких випадках для малечі кожна хвилина на вагу золота, а єдиний ефективний метод лікування для таких діток – підключення до спеціального апарату – приладу гіпотермії, аби охолодити тіло. Це дороговартісне обладнання, за допомогою якого можна відновити клітини мозку.
Завдяки цьому апарату, який під керуванням комп'ютера, все це автоматично відбувається, результати в нас зовсім інші і зовсім набагато кращі. Тобто ми цим апаратом зберігаємо клітини мозку, мозок повноцінно починає функціонувати і дитина здорова. Під час охолодження ми підключаємо апарат електроенцефалографії амплітудної, який в реальному часі безперервно слідкує за діяльністю головного мозку. Ми тут бачимо діяльність головного мозку, так само ми можемо бачити судороги, тому що дитина зараз в медикаментозному сні і явних судом нема, а на цьому відображається.
Спершу немовля охолоджують до температури тридцять три — тридцять три з половиною градусів. Медики пояснюють, так охолоджується головний мозок та всі внутрішні системи, а дитина поринає в медикаментозний сон. Під час цього проводиться підтримка усіх життєво важливих органів і поступово відновлюються функції мозку.
Проводяться загальноклінічні аналізи, аналіз крові загальний, біохімічний аналіз крові, тому що дитина під час проведення гіпотермії Ентерально, тобто через зонд, чи як там не живиться. Вона проходить, має зараз парентеральне живлення. Все, що необхідно дитині, поживні речовини вводяться внутрівенно. Тому ми контролюємо за всіма показниками дитини. Також е, дитина знаходиться на штучній вентиляції легень, і щоби не усугубити пораження головного мозку, ми е, регулярно визначаємо гази крові.
Згодом немовля поступово нагрівають та виводять із медикаментозного сну. На Рівненщині таке обладнання є лише у дитячій обласній лікарні. Сюди маленьких пацієнтів з діагнозом асфіксія привозять з усієї області. Завдяки ефективній роботі медиків одужало вже понад двадцять немовлят. Тимофійко також закінчив лікування та готується до виписки.
Зараз ми проходимо реабілітацію, масажі, УЗІ, е, ну, все дивляться його, кажуть, що йде на поправку, дуже гарні в нього результати. Вже навіть щось балакать хоче, голову хорошо він тримає. Каже, ми крепкі, він навіть показує кулачка, <laughs> що він у мене крепкий.
Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.